У Житомирі попрощались з військовослужбовцем Федором Наливайком. тридцять п'ять дронів для десантно-штурмових військ передали волонтери гуманітарного хабу «Житомир».
Це найактуальніший засіб боротьби з ворогом. Це наші очі і вдень, і вночі.
Кінноспортивні школи «Елібо» і «Домбай» провели змагання з конкуру.
Коли ти сідаєш на коня, він стає частиною тебе. Ви з ним як одне ціле. Ти слухаєш його, він слухає тебе, і ви разом двигаєтесь далі.
четвертого вересня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Федором Наливайком. Чоловік народився у Житомирі та закінчив загальноосвітню школу номер шість, після чого отримав освіту у Національній академії внутрішніх справ України. У березні дві тисячі двадцять другого року Федір став до лав Зе Ес У.
Він був доброю, чуйною людиною і пішов на фронт добровольцем. Ой, він дуже переживав за Україну і завжди казав, що все буде добре, все буде Україна.
За мужність і героїзм у боротьбі з окупантами Федір Наливайко був нагороджений відзнакою президента України за оборону України.
Ми ростили наших дітей і хотіли, щоб вони жили в майбутньому дуже гарно, щоб радувалися життю, а не боялися цих сирен. Ну, шкода, звісно, і співчуття батькам. Такий гарнюсінький був завжди. Завжди поздоровається. Ну, гарна людина, добра. Син мами своєї, своїх батьків.
Федір Наливайко помер першого вересня дві тисячі двадцять третього року після поранень, які отримав, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку.
Це людина, яка захищала нас із початку війни, герой, наш воїн, який віддав життя за те, щоб ми сьогодні стояли під цим світлим небом. Хай йому буде Царство Небесне, покой вічний. А його мамі здоров'я, терпіння і ще раз терпіння.
тридцять п'ять дронів передали для десантно-штурмових військ волонтери гуманітарного хабу «Житомир». Літальні апарати обладнані тепловізорами для виконання бойових завдань удень і вночі.
Сьогодні наша команда передає тридцять п'ять дронів «MAVIC» з тепловізорами для десантно-штурмових військ. Це дрони, які потрібні на передовій, їх використовують кожного дня і вдень, і вночі. Чим більше буде дронів, тим менше буде окупантів.
Дрони рятуватимуть життя українських захисників, говорить офіцер сто сорок восьмої артбригади Де Ше Ве Сергій Бурдов. Чоловік називає дрони очима українських військових.
Це найактуальніший засіб боротьби з ворогом. Це наші очі і вдень, і вночі, і вони нам конче необхідні, тому що без них ми, можна сказати, сліпі. Це життя наших військових, це Знищена техніка наших ворогів і знищена жива сила наших ворогів. Тому вони надважливі. Ці дрони будуть використовуватися як для розвідки, так і для коректування, тобто виконують різні функції.
Зараз дуже актуальні дрони камікадзе, дрони, які летять в одну сторону.
Донатас Піскун каже, від початку повномасштабної війни волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали захисникам понад двісті дронів різних типів. Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Батьків учнів сьомого класу третього ліцею Житомира просять купити лавки в шкільне укриття. Про це Суспільному повідомила Аліна Шуляр, мама семикласника третього ліцею. Після спілкування з вчителькою у батьківському чаті Аліна написала допис в мережі.
Добрий день, вітаю всіх з початком навчального року. Нехай буде мирний і плідний. І одразу маємо невирішене питання. В укритті немає стільчиків або лавок для нашого класу. Можливо, є лавки, які не використовуються, або нам потрібно їх купити. Як ми вирішимо це питання?
Опісля обговорення цієї теми в батьківському чаті одна з мам пішла до ліцею, щоб розібратися з ситуацією, каже Аліна Шуляр.
Завгосп сказав, що ситуація е, складна і е, стільці, можливо, будуть після вихідних. Так, таке було. Можливо, будуть після вихідних. Ну, але, можливо, будуть після вихідних і перше вересня – це різні речі. Так не має бути. Крім того, одна мама написала в групі, що ситуація була такою вже минулого року, просто ми були на онлайн-навчанні і цього не знали. Діти вже сиділи один в одного на руках.
Олександр Колесник, заступник директора ліцею, розповів, що дійсно було звернення мами семикласника. Проте проблеми з місцями для сидіння в укритті не було.
Мама з сьомого класу зверталася до адміністрації з цим. Ми її запевнили, що ліцей повністю забезпечений лавками і місцями для сидінь для здобувачів освіти у укритті.
Олександр Колесник сказав, що після розмови з батьками в укритті доставили додаткові лавки.
Щоб збільшити кількість, можливо, ще для здобувачів освіти, ми ще доставили додаткові лавки в укритті в Свято-Преображенському соборі.
Світлана Ковтуненко, заступниця директора департаменту освіти міської ради, розповіла, що укриття облаштовується за рахунок коштів громади.
Ми приймали третю гімназію, відповідно всі їх укриття, і там все на сто відсотків, на кількість місць, які були е, намічені в наших договорах, сто відсотків було е, забезпечено. Тому, якщо у вас є такі питання, будь-які батьки, які звертаються з цим, вони повинні сказати, хто вимагав, яким чином, при яких обставинах, і такі, і тоді можна розбиратися конкретно. Але я можу точно е, вам відповісти, що у нас меблі ми замовляємо самі, закуповуємо за рахунок міської ради і е, забезпечуємо укриття.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Понад сто двадцять сонячних панелей, встановлених у липні дві тисячі двадцять третього року на даху терапевтичного корпусу Житомирської лікарні номер один, забезпечують безперебійне енергопостачання закладу. Сергій Мельник, пацієнт неврологічного відділення, каже, що нервувати буде менше, адже не буде перебоїв у роботі медичного обладнання, кондиціонера та холодильника.
Сонячні панелі, які розташовані на цій будівлі, якщо вона тільки перша, то бажано було б, щоб скрізь це було, бо це дуже-дуже супер. Особливо, якщо і тут де неврологія, людина, начнемо з того, в першу чергу буде переживати в неврології, якщо світ відключиться, вона вже переживає.
Денис Матяш, медичний директор лікарні, розповідає, що сонячні панелі забезпечують електроенергією обладнання, що використовується для лікування та екстреної діагностики пацієнтів.
Це саме відділення екстреної допомоги та суміжне з ним відділення променевої діагностики, що містить в структурі цифровий рентгенапарат, комп'ютерний томограф, також У З Д-апарати, ендоскопічні різноманітні апарати, Е К Г. От вони найбільше і використовують енергії.
Наталія Гнатишина, лікарка відділення комп'ютерної томографії, розповіла, що безперебійне енергопостачання дозволяє працювати двадцять чотири години на добу.
За день у нас буває обстеження іноді двадцять, іноді двадцять п'ять, іноді тридцять. Ну, це іноді. Ми, по суті, ми працюємо і обстеження робимо ті, які потрібні на рівні наших лікарні і області. Тобто ми робимо як, як нативні обстеження, нескладні, так і ангіографії, які, наприклад, зараз сьогодні потрібні, наприклад, ангіографія судин головного мозку для проведення тромбекстракції. Це найсучасніший метод лікування інсультів ішемічних. Тут маленький перебій на напруги, і це цілий агрегат, його треба як запустити хвилин десять, так і виключати хвилин десять в, в порядку спеціальному. Все. І коли йде перебій електроенергії, вона, можливо, ця в аварійному порядку ця система може виключатись, це скорочує значно і термін, термін життя цієї апаратури.
Ви зараз бачите ангіограф. У нас планується операція пацієнту, якому раніше була проведена операція з приводу гострого інфаркту. Зараз планова операція, будемо виконувати через місяць, там після ургентного випадку. Там залишився у нього критичний стеноз, який потребує стентування. От і ми зараз взяли пацієнта достентувати. І з-за того, що встановили панелі, ми себе почуваємо більш впевнено, тому що окрім панелей є ще і акумулятори, які дають змогу закінчити і виконувати операції при відсутності світла.
Василь Базленко, заступник директора з технічних питань, розповів, що сонячні панелі вартістю понад дев'ятсот шістдесят тисяч гривень закупили для лікарні чеські партнери. Понад двісті сорок тисяч гривень витратили на проєктні та монтажні роботи. Чоловік каже, що за місяць роботи сонячних батарей лікарня вже заощадила понад вісімдесят тисяч гривень.
Нам поставили сто двадцять панелей суміжною потужністю там сорок вісім кіловат. Інвертор поставили на тридцять шість кіловат. Ну, для цього корпусу це достатньо. От у нас є таблиця, панель приборів, ми проводимо моніторинг кожен день, дивимося, скільки ми кожного дня беремо електроенергії. На даний час, час, на даний час, от зараз дев'ятнадцять і шість кіловат бере наша сонячна панель, це значить на дев'ятнадцять кіловат вже ми менше беремо електроенергії від поставщика РЕСа. Значить, на даний час, значить, так, ціна електроенергії з першого серпня для бюджетних організацій сім гривень п'ятнадцять копійок. Якщо перерахувати, ми вже от як запустилися, протестували і вже цілий місяць працюємо на сонячних панелях, ми вже взяли десять тисяч п'ятдесят п'ять кіловат. Це якщо навіть взяти, перерахувати в кошти, це вже ми сімдесят дві тисячі гривень зекономили.
Василь Базленко каже, що підрахували, що сонячні панелі вартістю у понад один мільйон двісті тисяч гривень окупляться за півтора року. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Ми виступали на чотирьох змаганнях, на всіх доволі успішно.
другого вересня в селищі Новогуйвинські кінно-спортивні школи «Елібо» і «Домбай» провели тренувальні змагання з конкуру. Конкур подолання перешкод верхи на коні. Артем Форись, вершник клубу «Домбай», бере участь у змаганнях не вперше. Артем говорить, що без спорту не уявляє свого життя.
Я вже не бачу сенсу йти кудись далі, тим більше це мені подобається. Я цим, можна сказати, живу. Так що в мене є вже своя лошадь. Так що я не можу це просто так кинути.
Кобилу на прізвисько Аврора Артему купили рідні цього року. Хлопець каже, що зараз вона під час змагань ретельно виконує команди, проте так було не завжди.
Вона перший раз виїхала, вона всього боялась, і буквально на першому нашому виїзді я її буквально перетягував на другу сторону бар'єра.
Артем розповідає, що через загрозу обстрілів змагання чи тренування можуть відмінити. Іноді небезпеку неможливо передбачити.
Я якось їздив на коні, і над нами прилетіли дві ракети прямо на територію клубу. А кінь не, не злякався.
Оце єдине, що мене порадувало, бо я думав, що я злечу просто з нього.
Вона любить цукор, і коли вона правильно виповнює якусь команду, <laughs> ми їй даємо цукор.
Для сестер Ульяницьких, вершниць клубу «Елібо», це перші змагання. Маргарита Ульяницька каже, що почала займатися спортом після кількох кінних прогулянок. Згодом привела до школи двоюрідну сестру Іванну.
Я уговорила маму піти на своє день народження. Ми, мене мама завезла в К С К Елібо. Потім я сходила на декілька тренувань і почала, подумала, так, мені якось скучно самою ходити, треба когось з собою брати. І от взяла за собою свою двоюрідну сестру.
Кінний спорт допоміг стати витривалішою і врівноваженішою, говорить Іванна.
Раніше для мене півгодини пішки кудись це було, блін, як складно. Зараз для мене півтори години пішки – це звичайний похід. А, я не знаю, я, напевно, стала трохи спокійнішою, трохи спокійніше стала відноситись до речей.
Дівчата їздять на поні на прізвисько Містика. Маргарита розповідає, що працювати з Містикою складно.
У неї було так, тяжкувато заїздити, тому що ми до цього займалися не дуже багато. Але з нами переживали і тренер, те, що з великої коняки ми можемо і попадати. От, нас посадили на цю містику, з нею було достатньо так складно. Вона була така з характером. Ну, плюс було достатньо складно для нашого віку, тому що ми вже були такі достатньо великуваті, і нам було трішки незручно неї заїжджати.
У майбутньому дівчата хочуть частіше їздити на змагання в Еквідес Клаб.
Коли ти сідаєш на коня, він стає частиною тебе. Ви з ним як одне ціле. Ти слухаєш його, він слухає тебе, і ви разом е- двигаєтесь далі.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.